Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам казочку про кінську силу. Був газда і мав дуже худого коня. Доки кінь був молодий, то й робив, а як постарівся, газда узяв та й вигнав коня. Іде той кінь лісом та й здибає лева. Лев каже до коня: "Ану, поборімося." Кінь каже: "Знаєш що, ходім до скали, там і поборемося." Прийшли вони до скали. Кінь був підкований, як ударить копитами в скалу, аж іскри посипалися. Тоді каже до лева: "Ану, чи ти так можеш?" Лев як ударив лапами, аж скала затряслася, але іскри не сипалися так, як від коня. Тоді лев відійшов за кілька корчів, здибає вовка та й каже до нього: "Видиш, брате, тут є такий звір, що як ударить копитами об скалу, аж іскри посипляться." "Я таких їм", каже вовк. Але вовк не видів коня, бо був менший, а лев бачив, бо був більший. Тоді лев каже до вовка: "Ану, я тебе підійму та будеш бачити." Лев узяв вовка в лапи, підняв його, як стиснув його лапами, та й задушив. Тоді лев питає вовка: "А що видиш?" Вовк навіть не відзивається. Поклав його лев на землю, дивиться, а він мертвий. Тоді лев каже: "Видиш, який ти дурний, ще й не бачив, та вже й помер. А якби ти побачив, що тоді було б?"